Усім привіт! Сьогодні вівторок, 18 липня, і я розіграю зараз ось цю лялечку, як і обіцяла. І, Юрчик, покажи екран. Ось тут є такий рандомізатор для коментарів YouTube. Ми тут відкриваємо. І ссылку треба сюди мого відео. Я відкриваю це моє відео. Копіюю ссылку. Не то. Зараз.
Усім привіт! Ви на каналі Шептишин Тамари. Сьогодні я розіграю одну зі
Копировать. І сюди її вставляю. І поехали. Юлія, Юлія, я приймаю участь. Інстаграм, Юлік, телефон навіть лишила. В общем, виграла ця дівчинка. Зараз я їй напишу в інстаграмі або передзвоню по номеру.